Привіт, малята! До нас завітала чаклунка зима. Діти дуже люблять зиму, тому що вона приносить багато зимових розваг. Одягла зима у шуби і дерева, і кущі. І для цього у сніжинки заморозила дощі. Стали гарні й білі всі дороги та стежки. Діти, від чого стало все біле навкруги? Так, від снігу. Це зима засипала все снігом. На дворі малеча грає, сміючися у сніжки. А в що грають діти взимку? Вірно, в сніжки. А що ж вони їх ліплять? Теж зі снігу. Ось уже гуртом зліпили красеня сніговичка. З чого діти зліпили сніговичка? Так, зі снігу. І сніжинки навкруг нього закружляли гопачка. Діти винесли із дому лижі, санки й ковзани і летять з гори щодуху, обганяючи вітри. Дуже весело дітям взимку гратися на вулиці. За розваги ці чудові, і великі, і малі, від душі будемо вдячні сивій зимоньці зимі. Хто ж нам приніс зимові розваги? Вірно, діти, це зима. Діти, а які ж ви зимові розваги знаєте? Так, це гра в сніжки, ліплення сніговичка, катання на санчатах, лижах та ковзанах.